Вересень і жовтень пройдуть без відключень або з дуже-дуже мінімальними обмеженнями споживачів.
Зима буде складною.
Уникнути обмежень взимку я не бачу як.
Чи безпечно повідомляти на загал, що ми відремонтували ще один енергоблок?
І йде своя історія з тим, про що повідомляти, про що не повідомляти. Я
У нас сьогодні розмова доволі оптимістична. Пане Олександре, ми вже зазначили, що ситуація в енергосистемі, вона трошечки начебто покращується. Енергетики вивели з ремонту ще один енергоблок АЕС, що збільшить наявну електрогенерацію. Розкажіть, будь ласка, на які саме покращення можна очікувати споживачам вже от найближчим часом?
Ви знаєте, я не скажу нічого нового, власне, про те, що з вихідних і цього тижня ситуація буде покращуватись, говорили е, доволі давно, і, е, ну, думаю, ніколи країна так не слідкувала за графіком ремонтів енергоатому, як цього літа. Але загалом ситуація буде приблизно зберігатися до останньої декади серпня, е, тому що зараз інші блоки будуть ставати в ремонт, повертатись з ремонту. Звісно, все залежить певною мірою від того, які температури будуть. Якщо збережуться температури на рівні там двадцять три, двадцять п'ять, двадцять вісім градусів, то ситуація буде доволі комфортна. Якщо знов підніметься спека тридцять п'ять плюс, то буде складніше через велике споживання на охолодження і кондиціонування. Але, ще раз повторюся, до кінця серпня ситуація більш-менш стабільна. В кінці серпня з падінням температур вона ще стане більш приємною. Одночасно кілька ще додаткових енергоблоків мають вийти з ремонтів. І далі все залежить від того, як саме будуть відбуватися атаки, якими вони будуть і яких результатів зможуть сягнути. В такому базовому сценарії я сподіваюся, що вересень і жовтень пройдуть без відключень або з дуже-дуже мінімальними обмеженнями споживачів. Ну, а потім будемо заходити в зиму, і тут знов все фактично залежить від того, як будуть атакувати наші об'єкти, що ми встигнемо відновити, що ми не встигнемо відновити. Але в цілому, ну, я можу сказати, що уникнути обмежень взимку я не бачу як. Вони будуть точно, питання тільки в масштабі.
Пане Олександре, раніше нам казали, що і літо буде складним, і зима буде складною. Однак літо, ну, не таке складне, принаймні, як я думала. Я якби очікувала ще гіршої ситуації. Чи варто нам розраховувати, що і зимою, можливо, все буде не так важко, як ми собі малювали?
Я, схоже, не такий песиміст, як ви, бо я сподівався, що ми літо все-таки пройдемо більш м'яко, ніж це відбувалося останні там два-два з половиною тижні, бо був доволі складний період для енергосистеми, та, я думаю, для багатьох громадян теж. Ну, хіба ви живете в Житомирській області, де просто не виконували команди диспетчерів, але це окрема історія.
Так.
А що стосується зими, то зима буде складною. Для енергетики вона буде складною
У нас є деякі проблеми з
точно і дуже складною. Питання, як це відчують громадяни, ну, можуть відчути у вигляді, так,
Деякі проблеми зі зв'язком є. І нагадаю, що тим, хто дивиться нас на Ютубі, ми спілкуємося з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Я б не сказала, що я песимістка. Мені здається, що я реалістка. Просто читаючи всі новини, про це говорили від енергетиків до керівника головного управління розвідки Міноборони, що літо буде важке. І тому я думала, що світла буде вкрай мало, але світла є навпаки, ну мені здається, з наших умов і того, що відбувається в енергетиці, то цілком і цілком достатньо. Що стосується ситуації по регіонах, наскільки вона в нас зараз різниться?
теоретично різниця має бути дуже малою. На жаль, в реальному житті все трохи інакше, і починаючи від е, зараз роботи Держенергонагляду, який показав, що в деяких областях ну, просто не виконували команди диспетчерів Укренерго. І я абсолютно певен, що люди, які це зробили, і власники компанії, яка це зробила, вони мають бути наказані максимально. Ну, от я би ставив питання про націоналізацію компанії як наказання за такі дії, тому що вони поставили під загрозу всю енергосистему і поставили дуже суттєво. А у всьому іншому зараз більш-менш баланс, окрім прифронтових областей Києва, Одеси, великих міст, в великих містах складніше. І на правому березі трохи краще, ніж на лівому березі, через те, що зараз через величезну кількість атак є певні обмеження в передачі електроенергії з правобережної України на лівобережну. Але, ще раз повторюся, різниця ця, ну, доволі мінімальна і для споживачів може бути і непомітна насправді.
У нас є повідомлення від слухачів, які кажуть про несправедливість, що начебто в одному районі світло є більше, частіше, це про Київ, а в іншому менше. Є будинки, які тільки нещодавно, до прикладу, взагалі почали відключати. А от про це, пане Олександре, чому подекуди виникає така несправедлива, таке несправедливе розподілення цих відключень?
Ну, дивіться, по-перше, я би не тут складно сказати про справедливість чи несправедливість. Справа в тому, що є аварійні ситуації. Якщо в якомусь з районів Києва сталася аварійна ситуація і ем, енергетики потребують часу, щоб поремонтувати, відповідно, в цей час електрики нема. І це об'єктивно може трапитись в будь-який момент. Ми маємо розуміти, що енергосистема як така взагалі не розрахована працювати з відключеннями. І обладнання знаходиться під дуже великим тиском, тут ще й температури додалися, а до того ж, ну, в принципі, не призначене енергетичне обладнання включатись і виключатись, воно призначене постійно працювати. Тому, на жаль, треба розуміти, що через деградацію обладнання аварії будуть, вони завжди були, а буде їх більше. А що стосується окремих будинків і, скажімо так, зачистки критичної інфраструктури від тих е, гірлянд будинків, які на ній навішали ще до війни під час мирного часу, то цей процес все ще продовжується. І в Києві, і не тільки в Києві, обленерго, обласні компанії все ще відключають будинки, які були приєднані до критичної інфраструктури, крок за кроком їх переключають на нормальні звичайні лінії. Часом це не дуже просто, часом це потребує і часу, і певних інвестицій в те, що, в принципі, альтернативну лінію підвести куди треба. Тому цей процес продовжується і насправді буде ще продовжуватись, я думаю, що кілька місяців. Тому окремі будинки дійсно можуть виглядати як такі, що їх не відключають.
Угу. Знаєте, як на мене, з паном Олександром у нас сьогодні розмова доволі оптимістична. Ну, наскільки це реально взагалі в наших умовах. Тому, будь ласка, поставте лайки під цим відео, щоб таких відео ставало ще більше. У нас тим часом ще одне питання від слухачів. На вашу думку, чи безпечно повідомляти на загал, що ми відремонтували ще один енергоблок? Чи не призведе це до посилення атак Росії на нашу енергосистему?
Я буду відвертим, цю інформацію приховати неможливо в силу дуже багатьох причин, тому я не думаю, що тут є будь-яка небезпека. Інша справа, коли мова йде про вугіль, ну, тут це, це ми кажемо саме про атомні енергоблоки енергоатому е, і їхню роботу. Тут приховати це не вияв... не, не можу уявити, яким чином це можна приховати. Інша справа, що в нас ще є вугільні енергоблоки, які ми відновлюємо після атак, де йдеться величезна робота, і часом їх зараз доцільно відремонтувати і не підключати, для того, щоб їх просто не зруйнували ще до настання зими. Тому повірте, що багато людей думають про те, як правильно реалізовувати Всі ці сценарії, і йде своя історія з тим, про що повідомляти, про що не повідомляти, як приховати роботу певних енергоблоків, як їх захистити. Тут багато людей над цим думають, багато людей працюють над тим, щоб не давати ворогові московському терористичному режиму жодної зайвої інформації.
Так.
До речі, ми згадували про Житомир в дещо такому негативному контексті, але я б хотіла вас запитати, ми не так давно з міським головою Хмельницького Олександром Симчишиним спілкувалися про те, як місто Хмельницький готується до зими, що вони встановлюють когенераційні установки і не лише, і знаємо також приклад Житомира позитивний у цьому контексті, що вони також готуються до того, аби бути енергонезалежними. Про які, можливо, ще такі кейси по обласних містах України ви б могли розповісти для нас?
І, ну, знаєте, якщо брати в абсолютному розмірі, то, безумовно, Київ лідер. Тобто все те, що робиться зараз в Києві, воно по розміру співмірно зі всією іншою Україною. Давайте з цього розпочнемо. І, безумовно, в Києві в абсолютному вимірі обсяг підготовки саме розподіленої альтернативної генерації, да, власне, і активність з цього приводу дуже велика, і робота ведеться серйозно. А якщо казати по містах, то, ну, знаєте, мені зараз складно сказати, кого я не пригадаю. В Одесі робота ведеться, в Миколаєві робота ведеться, в Харкові робота ведеться, в Полтаві робота ведеться. Там, ну, ми можемо зараз дуже довго перераховувати. Практично всі е, мери великих міст, е, голови обласних військових адміністрацій розуміють зараз важливість встановлення будь-яких додаткових генеруючих потужностей. І е, повірте, що ніхто не сидить, не дивиться на небо і не думає, воно якось розсосеться. Всі вже зрозуміли, що само не розсосується, треба працювати.
Так, пане Олександре, і ще одне питання наостанок, яке теж турбує, ну, мабуть, що всіх українців та українок. Чи очікувати через дефіцит ще подорожчання електроенергії для населення?
А, дивіться, я, ну, мені дуже важко відповідати на це питання, тому що дефіцит тут і при чому, і не при чому. У нас просто з радянських часів абсолютно неадекватна ситуація з ціною електроенергії для населення. З політичних причин це повністю спадщина Радянського Союзу. На мою думку, ціни на електрику мають бути ринкові, для населення так само ринкові. Люди, які платять за електрику, мають розуміти, як складається ринкова ціна і чому вона саме така. І вона має бути для них прозоро зрозуміла, чому саме така ринкова ціна для них є в цей конкретний момент. А ті люди, які не здатні виплачувати ринкову ціну, мають отримувати адресну допомогу від держави.
Це одночасно дасть змогу нам нормально відновлювати електроенергетичний комплекс як такий, тому що в тих умовах, які ми маємо зараз із штучно заниженими тарифами і корупцією, яку вони, по суті, продукують, до нас реально великі інвестори в серйозній кількості не прийдуть, і це треба розуміти. А без великих інвесторів ми повноцінну енергетику не відбудуємо. У нас грошей на це нема і не очікується. А, а друга складова, і вона теж дуже важлива, коли є дві різні ціни, одна для населення, і вона менша, і ринкова, яка там протягом, мабуть, восьми-дев'яти годин на добу більша, ніж ціна для населення на зараз, а, то ви не можете втримати людей від маніпуляцій. Це породжує корупцію, це породжує негативний вплив на енергетичний комплекс. І я абсолютно певен, що Україна буде позбавлятися цього. Питання тільки, ми зробимо це розумно, доволі швидко і ефективно, безумовно пояснюючи населенню, чому саме так, бо безумовно пояснивши кожному українцеві, чому немає тому розумної альтернативи, і створивши ефективний механізм отримання адресної допомоги для тих, хто її дійсно потребуватиме. Ну, або ми будемо робити це трохи довше, більш болюче і більш неприємно для всієї країни, по суті.
Зрозуміло. Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за те, що знайшли час, доєдналися до етеру Громадського радіо. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко був з нами на зв'язку, і ми спілкувались про ситуацію в енергосистемі станом на тепер.
І не забувайте, будь ласка, підписуватись на сторінку Ютуба Громадського радіо, тому що і таких оптимістичних плюс-мінус більш-менш розмов у нас теж достатньо, тому що, як ми на початку етеру казали, дуже люди вже втомились від поганих новин, ми трошечки несемо хороші. Тому залишайтесь із сторінкою Громадського радіо, а ще з нашим сайтом, з нашим етером і з нашими соціальними мережами.